Станеться, якщо ви повністю довіритеся Богові. Джордж Мюллер зробив саме так. Він відкрив притулки для понад десять тисяч дітей-сиріт в Англії. Але ось що найдивовижніше. Він ніколи ні в кого не просив грошей. Він молився, тільки молився і довіряв Богові, що він забезпечить. Одного ранку їжі для дітей не було. Мюллер зібрав їх за столом і почав молитися, дякуючи Богові за їжу, якої ще не було. Раптом пролунав стук у двері. На дворі стояв місцевий пекар зі свіжим хлібом. Він сказав: «Я не міг спати цієї ночі. Я відчував, що Бог хоче, щоб я спік це для вас». І на додачу до цього, за кілька хвилин перед притулком зламався молоковоз, і дітям залишили стільки молока, скільки було потрібно. Життя Джорджа Мюллера було живим свідченням Божого забезпечення. Він довів, що коли ви повністю довіряєте Богові, трапляються чудеса. У чому ти довіришся Богові сьогодні?